Працьовиті, прогульники та скандалісти. Соціологи проаналізували депутатів на предмет продуктивності у сесійній залі. Найбільше трудився БЮТівець і голова комітету правоохоронної діяльності Віктор Швець. Він став автором шістдесяти дев'яти законів. На другому місці регіонал Григорій Калетнік, керівник аграрного комітету. А ось антирекордсменів, які за останній рік не подали жодного документа, аж сто одинадцять. Також чимало депутатів лінуються відвідувати Верховну Раду. Лише п'ятнадцять народних обранців у дві тисячі одинадцятому не прогуляли ні одного пленарного засідання. А ось шестеро взагалі протягом року не з'явились до парламенту з невідомих причин. Серед них п'ятеро регіоналів і один бютівець.
Як ми бачимо, що в цьому верхньому частині списку перебуває насамперед Ахметов. Два роки, так би мовити, він є ну, ну, в номінації «Привида року».
А ось найактивнішим депутатом за виступами у парламенті став нунсівець Юрій Кармазін. У дві тисячі одинадцятому він понад тисячу разів виходив до трибуни або говорив з місця. Трохи поступився йому в цьому рейтингу заступник голови фракції регіоналів Михайло Чечетов. На його рахунку майже триста промов за рік.
На жаль, не завжди керівники да і актив політичних партій виходять з оцінки діяльності своїх представників в законодавчому органі, коли вони формують списки. На превеликий жаль. Але їм треба про це нагадувати, що дивіться, хто як працює. Тоді, можливо, більше будуть звертати увагу на це.
А ось скандалістом року, за оцінками ЗМІ, став позафракційний Олег Ляшко. Такий титул він здобув завдяки постійній саморекламі і бійці з Адамом Мартинюком. Також до п'ятірки бешкетників потрапили Інна Богословська за відсутність конструктиву у своїх висловлюваннях і самопіарі на фоні подій з Юлією Тимошенко, Вадим Колесніченко за постійне спілкування російською мовою, Наталія Королевська за вихід із БЮТу та підозру у спробі підкупити ЗМІ, а також Роман Забзалюк зі своєю спецоперацією з викриттям тушок у Верховній Раді, за яку отримав майже півмільйона доларів.